Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні в нас на огляді коротенький аналіз останніх новин в інфополі холостяка Олександра Терена та Олени Мандзюк. Справа в тому, що їх дописи в інстаграмі дійсно можуть вказувати на те, що між ними не просто дружба. Поглянемо на це все в хронологічному порядку. Спочатку холостяк розійшовся з Інною і з всіх відпочинків обрав саме Кіпр. І саме той готель, де була Олена Мандзюк. Виходить, що їм комфортно разом. І нехай вони емоційно доводили, що між ними нема ніяких стосунків. Але з огляду на пости Олени можна дійти висновку, що вони бачились і спілкувались кожного дня. Спільний відпочинок завжди залишає приємні спогади, а це, як ніяк, зближає. Далі вони беруть участь у весільних проектах бренду «Гаптувальня», і це знову додає яскравих емоцій, оскільки вони разом наряджаються, обговорюють традиції, знімаються тощо. Тобто навіть після відпочинку вони все одно проводять час разом. Пізніше Олена залишає велике повідомлення на своїй сторінці, в якому дякує Олександру за його психологічну підтримку і за те, що допоміг їй справитись із депресією. Тоді виходить, що не тільки Мандзюк підтримувала холостяка, коли той розійшовся з Інною, а й навпаки. А такі глибокі розмови, в яких вони діляться переживаннями, теж не проходять просто так. І це знову доводить те, що вони доволі часто проводять час разом. Ну і докупи згадаємо дописи в коментарях. Григорій Решетник під постом про зйомки для бренду «Гаптувальня» написав «вже знову не холостяк», а пізніше Леся Нікітюк поставила сердечко до фотографії Мандзюк і Терена. До того ж, просто можна поглянути на інші коментарі. А що ви думаєте? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.